Вуйко, як ти міг померти? Я ще навіть не розказав тобі свою історію. Ще й клятий наркоман забрав твій меч з собою, і я не зможу освободити свого вчителя. О, що це за песик? Пес викинув бутилку пива і сцить на могилу мого вуйка. Що це за дурня? Получай! О, ні. Ой, песику. Песику, вибач, будь ласка, вибач, будь ласка, песику, песику. Давай тебе поглажу по голові, давай, ти маленький мій песик. Вибач, ти не заслужив такого ставлення, вибач, я просто не в настрої, бо я дуже засмучений. Ой, песик, ой, ти такий добренький. Знаєш, я заберу, напевно, тебе до себе. Думаю, ти мені будеш дуже сильно допомагати, все-таки пси мають хороший нюх, і ти винюхаєш мені наркомана, і я викраду меч і висвобожу сенсея. Ну, йдем, песику. Нам потрібно дуже-дуже довго йти, нам потрібно шукати наркомана. <laughs>
Ковальський, аналіз.
Мої супер-мега-протектори кажуть, що рядовий здох в Африці.
Як це сталося?
Ми не знаємо як, но його хтось застрілив.
Ясно. Значить, будемо шукати. Ріко, відправляйся в Африку, будеш шукати сліди. Ковальський, йдеш зі мною. От дебіл. Пішли, Ковальський. Ріко, відправляйся в Африку.
Ух, бля, вже темніє, я знайшов якусь закинуту хату. Ой, це мій песик. Я його назвав Марсік. Так, давайте пробуємо відкрити хату. Бля, хата не відкривається, що ж робити? О, Марсік, що ти там став? О, ніхера! Ніхера собі! Максик, то ти розумний пес. Ой, який, ой, ти ніби здох. <laughs> Ха-ха. Песик, ой, тобі файно. Ну лежи, лежи, відпочивай. Фух, так, чекайте, я щось підозріле бачив на вулиці. А, ну, нічого нового. Так, давайте десь присядемо. От, наприклад, тут. Ой, тут таке тут файне місце, щоб посидіти. Ой. Фух, все, мені потрібно піймати наркомана. Сьогодні, блядь, я все. Я починаю працювати більше, я все цього наркомана капець. Песику, привіт! Ай! Ай! Ай, песику, ти хочеш гратися? Ай! Ой, песику, давай Ай! Пес! Марсік! Марсік, чому ти це робиш? Ай-яй-яй, ай-яй, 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 ай-яй-яй-яй-яй. Ай, Марсік! Марсік, не треба, Марсік!
Бий мене скільки хочеш, но тільки не хату. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Максик, що ти робиш? Ні, Максик, не тупи мене. Я не котенок, я не котенок. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ай, Марсик. А, пес літає! Пес літає! Ай-яй-яй-яй. Марсик, ти не казав мені, що ти вмієш літати. Ай, бля. Марсик, ти де? Марсик, ну все побавились, давай відпочивай.
Не очікував.
Що? Пес розмовляє! Пес розмовляє!
Я, пес наркоман, він мене відправив тебе вбити.
Ти пес наркомана! Ну все, піздець тобі. Пес літає! Це дійсно, це літаючий пес. Це просто літаючий пес. А! На, розстрілює! Розстрілює пса! На! Все. Так, треба його топити, треба його топити, треба його топити. Топись, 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 шавка тупа. Тупа шавка, як я міг довіритись цьому клятому псу. Ух, ні, це просто капець. Це просто капець. Все, мені здається, мені потрібно просто вже відпочити. Йобаний піздець, це пес наркомана, пес мене так, що мене ще так пси ніколи не унижали. Все, бля, треба прилягти. Опа, нахуй. Ой, бля, все, зустрінемось в наступній серії, блядь, я зайобаний.
Йобаний рот. Що з моєю хатою? Ж ніхто не живе за 5000 кілометрів. Це їбучий острів. Ураган? Ну, блять. Капець. Все зламано. Стільчик розсунутий. Шафа впала, стінки немає. Блять. На очах ламається. Балкон. Балкон полузламаний. Ай, блять. Ай. Що за чорна хуйня? А ну став, гандон йобаний.
Ай! Ай, ви хто?
А ну став на місці, що ти тут робиш? Нахуй ти мені хату зламав?
Ай, ай, нахуя, ай, блядь, нахуя ти мене, ай, ай, ай.
А ну нахуй став на місце, розказуй, що за хуйня, якого хуя?
Я стою, ай, ви мене пиздите, як мені стояти на місці, коли ви мене хуярите. Ай, ай, ай.
Блядь, навіть вікно відпало.
За це вже ви. Це не я. Я вам клянусь, це не я, я можу все пояснити.
Розказуй, давай.
Я прийшов сюди зі своїм псом, я думав, що ця хата закинута, но пес виявився зрадником, і пес мене відлупцював і розгромив всю хату.
Це пес!
Який пес своє їбало бачив?
Це пес! Це пес!
Так, де? Де?
У вікні пес!
Якому?
Там.
Наркоман ти йобаний.
А, пес, пес, пес!
Де пес? А, блядь! Хуйня йобана, ну ти не та напав.
Пес б'ється!
За Наутилуса! Наутилуса! Блядь, блядський пес.
Пес б'ється з невідомим об'єктом. Максик б'ється з невідомим об'єктом. Мені здається, що мені потрібно скористатись шансом і втікти відси.
А, підор йобаний. На нахуй.
Так. Все. Все, звалюю нахуй відси. Все, блядь.
А, блядь.
Арівідарчі нахуй, хуєсоси, блядь, їбані, ви мене більше ніколи в своєму житті не побачите, блядь. Сосіть мій хуй, блядь.